У світі будете мати скорботу. Але не занепадайте серцем, я переміг світ. Замість того, щоб ігнорувати небезпеки світу чи постійно непокоїтись про них, навчіться жити у переможній силі, яку дав вам Ісус. Покладайтесь на Бога у неспокійні часи. Не нервуйте, довіряйте Богові. В останні часи дуже важливо, щоб віруючі припинили покладатись на систему цього світу і почали покладатись на Бога. Чи то політичні негаразди, фінансові проблеми, проблеми зі здоров'ям чи ще щось. Навчіться віддавати свої турботи Ісусові, який бере і несе ваші турботи. Знайте, що згідно Слова Божого перемога вже ваша. Вірою проголошуйте визволення Господнє. Не дозволяйте життєвим викликам стримувати вас. Живіть без стресу і долайте перешкоди, щоб виконати все, до чого покликав вас Бог.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і мені подобається записувати наші щоденні телепередачі. Слава Богу, алілуя!
Амінь.
Інколи у мене на очах з'являються сльози, коли я думаю, що мало не втратив це через моє безглуздя.
Так.
Але це вже в минулому.
Так.
Я люблю ці передачі. І ми з професором Грегом Стівенсом досліджуємо, і для тих з вас, хто нещодавно приєднався до нас, і ви не знаєте, хто ця людина, можливо, ви вперше дивитеся ці передачі. Грег Стівенс викладає Перший завіт в біблійному коледжі Кеннета Коупленда. І його глибокі знання давньоєврейської мови у дослідженні Першого завіту. Наприклад, вчора він відкрив нам такі речі, що це просто перехоплює подих. Він відкрив нам це. Так. І таке стається постійно. Дуже часто.
Так, дякую.
І ми говоримо про те, що відбувається, що означає, коли міра гріха вже наповнилась. Коротка відповідь звучить так. Коли міра гріха наповнилась, приходить суд.
Має прийти.
Він має прийти.
Має. Бог у своїй святості має здійснити суд.
Так. І окрім того, Бог не буде просто сидіти і дозволяти чомусь тривати, тривати і тривати, доки все зруйнується. Бог не такий.
Він поклявся своїм іменем цій планеті, цій землі, і посіяв свого сина.
Так. Так.
Він приймає участь. Люди весь час кажуть, Бог суверенний, він не приймає участі у тому, що відбувається. Ні, приймає. Отак, приймає. Він приймає активну участь.
Його суверенність змушує його це робити. Він суверенно залучений, бо все належить йому.
Так.
Belongs to him. It's foolishness.
Це дурість.
Well, no, it isn't.
Ні, це не дурість.
It's lack of knowledge of the Word, and I think
Це брак знання Слова Божого. І я вважаю, що це... Я знаю, в моєму житті був час, коли відбувалося так багато всього, чому Бог не втрутиться і не зробить те чи інше.
happening that I understand why God didn't
Але потім я дізнався, що Він вже все зробив.
He's already done
І тепер все залежить від нас.
And now it's up to us to get
Чи скористаємось ми тим, що Він вже зробив?
Ісус – голова, ми тіло, тепер все залежить від нас.
Так.
Бог вже все зробив.
Повернімось до 15 розділу.
Так, сер.
Ти відкрий його і читай.
Гаразд. Це та мить, коли Бог розмовляв з Авраамом, і ми витратимо на це день і розберемо все це, але давайте закінчимо розбирати, що таке беззаконня. Посеред розмови з Авраамом, коли вони різали завіт, Бог розповідає йому, що станеться з його нащадками, що станеться з ним у майбутньому. Люди завжди кажуть, ми не можемо знати волю Божу чи його дороги. Можемо. Він розповідає своїм друзям, і він дав вам Духа Святого, щоб відкривати вам різні речі. Він розповість вам про те, що прийде. Подивіться 16-й вірш. У четвертому роді вони повернуться сюди. Мова йде про нащадків Авраама. Вони повернуться на це місце. Вони повернуться у цю землю. Бо міра беззаконня амореїв ще не наповнилась. Я згадував.
Зачекай. Грегу, давай поговоримо про 14-й вірш. Він сказав: «Але я вчиню суд над народом, яким вони будуть поневолені.
Так, сер.
Я засуджу Єгипет».
Так. І він засудив.
Засудив. І вони йшли до цього дуже довго.
430 років, 400 років.
Він вдарив їх, як молот. І потім вони вийдуть з великим маєтком. Зупинімось тут на хвилинку.
Так.
Це завжди його план.
Так. Завжди.
Велике майно чи маєток. Вони не мали великого маєтку. Бог хоче, щоб ми мали великий маєток. Він не хоче, щоб ми схилялися перед кимось, щоб отримати його.
Тобто у вік беззаконня амореїв ви все одно процвітаєте.
Так.
Бог каже Аврааму про це, на вас це не вплине.
Продовжуй.
Гаразд. І він додає один вислів. Ми говорили про те, хто такі амореї. Амореї походять від Ханаана, сина Хама. А потім ця назва вже не була прив'язана до народу. Вона була прив'язана до людей, які жили в обіцяній землі Ханаан. Вони згадуються разом з усіма хананеянами та іншими людьми, які там жили, але мова йде про їхній дух. В цих людях був особливий дух. Я розповім вам трохи про них. І ми почали давати визначення тому, що таке беззаконня. Що це за беззаконня пов'язане з ними? І ми звернулись до 32-го псалма. Давид пише про це у 32-му псалмі. 32-й псалом починається словами. Псалом Давида. І далі говориться: «Блаженні ті, кому прощені злочини чи беззаконня, і чиї гріхи покриті. Блаженна людина, що Господь їй гріха не залічить, а точніше беззаконня, і що немає в її дусі лукавства». Беззаконня пов'язане з вашим духом. Це не зовнішня дія плоті. Це навіть не ваша душа. І я пояснював вам, що означають слова хата, пеша та аван. Це три давньоєврейські слова, які використовуються для визначення гріха. Хата означає схибити, не влучити в ціль. Як стріла випущена у мішень, але не потрапила в неї. Це може бути зроблено випадково. Пеша означає злочин. У Біблії це слово найчастіше перекладається як злочин. Це свідомий непослух або бунт. І я вже говорив вам вчора, що саме це зробив Адам. Єва, я вважаю, здійснила гріх хата. Вона схибила. Адам свідомо здійснив злочин, знаючи про це у своїй власній душі.
Так говорить Писання.
Так.
Жінка була ошукана, а чоловік ні.
Коли він зробив це, в нього увійшло аван. Тієї миті в Адама в його дух увійшло беззаконня. Його духовна людина змінилася, він став відділений від Бога. Це духовна річ спотворення і перекручення Божих доріг.
Так.
На свою власну волю й дорогу. Гаразд. Отже, я вам щойно це прочитав. Дозвольте мені поставити сюди ці слова, ці визначення, і я прочитаю вам це ще раз. Блаженний, чий злочин відпущений. Свідомий бунт. І чиї гріхи, схиблення, покриті. Все, що я зробив, це додав визначення цих слів на івриті.
Так.
Блаженна людина, якій Господь не зарахує беззаконня, перекручення, спотворення, схиблення, і в чиєму дусі нема лукавства. Мені подобається, що на івриті слова відпущені або прощені – це наса, це означає підняти чи понести. Ісус каже, коли я буду піднесений, то приваблю до себе всіх людей. Я понесу це. Тому блаженний, благословенний той, Чий свідомий бунт піднято і віднесено. Ось що збирався зробити Ісус.
Звісно, Давид є прообразом і тінню Ісуса.
Безумовно.
Ісус – син Давидів.
Безумовно.
Подивіться, що ще він сказав в 32-му псалмі. Сказавши це, він переходить до 5-го вірша.
Так.
Ні, до 4-го. «Бо рука твоя вдень та вночі наді мною тяжить, і волога моя обернулась на літню посуху. Але я відкрив тобі гріх свій і не сховав був провини своєї. Я сказав, признаюся в провинах своїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив».
Гаразд. На івриті він використав всі три слова.
Правильно?
Він не просто сказав гріх. Ми постійно кажемо гріх. Він використав всі три слова, і теологи скажуть вам, що Давид написав це одразу після випадку з Вірсавією.
Боже мій.
Всієї тієї ситуації, коли зрештою через нього загинула людина. Він мало не втратив царство. Це призвело до різних проблем. Давайте я ще раз пройду цей текст. Давайте я прочитаю п'ятий вірш цього розділу, додавши сюди ці визначення. Але я відкрив тобі хибу мою.
Так.
Боже мій. Брате Коупленд, якби ми тільки могли зробити так, щоб люди визнавали, коли вони схибили. Це 1 Іоанна 1:9.
Так.
Я визнаю, Господь, що я повівся за тілом. Це було неправедно.
Я вчинив це.
Я праведний, але я вчинив неправедно.
Я вчинив це. Я сказав це, хоча мені не варто було цього робити.
Інколи ви схибили, не розуміючи, що схибили. Тобто ви не усвідомлюєте цього. Це вже провина, коли ви свідомо знаєте, що схибили. Ось чому я маю заступника перед Отцем, який заступається за мене, коли я не знаю. Але як тільки я знаю це, то одразу ж звертаюсь до крові Ісуса.
Так.
І про це більше ніколи не згадується.
Амінь. I'm not getting saved.
Я не спасаюсь заново. Я просто позбуваюся цього. Очищаюсь, очищаюсь.
Очищаюсь від цієї неправедності.
Так, омиваю ноги, ось що я роблю.
Так.
Гаразд. Але я відкрив тобі хибу мою, гріх мій, і не приховав беззаконня мого, перекрученого характеру і спотвореної істини. Бачите це? Я сказав, сповідаю Господу провини мої, мій бунт проти твоєї влади, і ти зняв з мене або забрав і відніс провину мій спотворений характер гріха мого або мої помилки. Слава Богу, коли читати це так, вставляючи ці визначення, то це переклад Грега.
А тепер
Це допомагає мені побачити це.
продовжимо читати цей псалом.
Гаразд.
Тут є місце, яке я не лише виділив, а й підкреслив всім, чим міг. І поруч намалював тут вказівки. Восьмий вірш. «Навчу тебе і вкажу тобі дорогу, якою маєш іти. Даватиму тобі поради, бо око моє над тобою. Не будьте немудрі, як кінь чи осел, яких треба приборкувати вудилами та вуздечкою, щоб до себе наблизити. Не доводьте до того, коли Богу доводиться змушувати вас покаятись.
Вкладати вам в уста вудила.
Так.
Якщо для спасіння вашого життя йому доведеться вкласти вам в уста вудила, то він це зробить.
Так. Так.
І в мене виникли з цим проблеми. Я був просто незрілим християнином, незрілим проповідником. І коли люди казали про мене щось погане, я так сердився, що хотів побити їх.
Bad about me and make me just spank them.
І один чоловік: «О, Грегу, я так наблизився. Я наблизився до цього». Він підійшов до мене з широкою посмішкою на обличчі і сказав: «Брате, я хочу вам дещо сказати.
Came up to me smile on his face.
Я ще ніколи не бачив і не чув нікого, хто б так зґвалтував писання, як ви це зробили сьогодні на зібранні».
Здається, я з ним зустрічався.
Кажу вам.
Якось у мене на зібранні один чоловік підвівся, назвав мене вавилонською блудницею і вийшов. Я подумав, ну...
О-о.
Він сказав, ви посилаєте всіх цих людей у пекло. Ні, я просто читаю Слово Боже, це Давид.
Є один, кого я хотів би...
Так, є один.
Гаразд, не будемо про це.
Я тоді мало не сказав йому, я був там, і мені не подобається, як ви там ним керуєте, але я цього не сказав.
Що ж, гадаю, що це стосується всього. Бути незрілим, робити і говорити нерозумні речі. І коли ви їх робите, ви вже знаєте про це, але все одно це робите. Якось я проповідував у Флориді. Я був там 3 тижні і просто проповідував слово віри. І на кожному, на кожному зібранні ми проводили по 2 зібрання на день і збиралися в наметі біля церкви. І щодня на кожному зібранні пастор збирав пожертвування для брата Коупленда. Це все для брата Коупленда, і це для брата Коупленда, і це. Я бачив кошики для пожертвувань. Я бачив, як у них клали гроші. І ось останнє зібрання, останнє вечірнє зібрання. Ми пробули там 3 тижні. І той маленький намет був переповнений. А пастор дав мені чек на $252. І в мене виникла нестача $55.
Хоча я зупинився в домі пастора. Пізніше я дізнався, що пастор, хай Господь благословить його, організував ці зібрання, щоб зібрати гроші для церкви.
Так.
Але якби він сказав мені про це, ми би зробили це разом. І йому не довелося б обманювати мене.
Так.
Щиро кажучи, мене це дуже зачепило. Наступного ранку я прокинувся дуже рано і сердився. Я сердився на нього. І Глорія сказала: краще нічого не кажи. Я відповів: так, я краще мовчатиму. Тож ми поїхали звідти. Ми були у Флориді. Ми проїхали через Арканзас, переночували у батьків Глорії і потім вирушили додому. Ми приїхали, і я весь день провів за кермом. Ми зупинилися на обід в Монро в штаті Луїзіана. А там на мене чекав мій добрий друг, який, власне, і допоміг мені записати перший альбом під назвою Jesus Country. Він чудовий чоловік. Тож ми з ним пообідали, і я просто забув про того пастора. І також я мав $252. Розумієте?
Так.
Тож, коли ми приїхали до батьків Глорії, тато Глорії сказав: нам телефонував шериф і попросив, щоб ти йому зателефонував. Я подумав, навіщо він хоче зі мною поговорити? Тож я зателефонував йому. Містер Коупленд? Я відповів, так. Він сказав, будь ласка, один чоловік хоче, щоб ви зателефонували йому якомога швидше. І це був мій друг Монро.
О, амінь.
Він сказав: брате Коупленд, будь ласка, пробачте мене. Я запитав, за що? Він сказав: Господь сказав мені дати вам $300, а я цього не зробив. І я хочу, щоб ви знали, що чек прийде завтра.
Слава Богу.
Це закрило всі мої витрати, пов'язані з тими зібраннями. І в мене ще залишилось.
Все тому, що ви прослідкували за цим у своєму дусі.
Так.
Перш ніж
Я навіть забрав його газету з поштової скриньки з двору. Я сказав, він хоча б не отримає свою ранкову недільну газету. Глорія сказала, негайно поклади газету на місце. Негайно поклади газету на місце. Я сказав, так, мем. Вона сказала, і поводься чемно. Я хотів жбурнути ту газету, але я вийшов з машини, поклав її і сів назад в машину. Розумієте? Але моя дружина зберегла мене від того, щоб зіпсувати бюджет тих зібрань.
зберегла вас. Так. О, так.
Адже це покрило всі наші витрати, і ми мали ще залишок.
Так.
Бог подбав про це.
Так.
Він подбав про нас.
Ви були вірні на рівні $300, а потім, коли це вже було 3000, коли це вже було 30 тисяч.
Це схоже на Давида. І це навчило мене більше так не робити. Ви більше так не робите.
Ставлення серця Давида – ось що зробило його привабливим для Бога. Він людина за серцем Бога. Ось воно. Він був готовим і хотів. Я відкрив тобі гріх мій і провини моєї не приховав. Я не намагався сховати моє лукаве серце від тебе. Ти вже бачив його.
Так, ти знав це.
Я сповідую провини мої.
Під час тих зібрань, про які я розповідав, той чоловік так розсердив мене. Я був у своїй кімнаті, там, де ми зупинилися. І я сказав: Господи, я не поїду сьогодні на вечірнє зібрання. Чому? Господи, ти знаєш чому. Він запитав, чому? І ось знову. Я відповів: через те, що я сказав. І він сказав: Кеннете. Я сказав: ні, я туди не повернусь. Знайди когось іншого для цього. Я не поїду туди проповідувати. Бо всі ті зібрання були суцільною сваркою і протистоянням. Тож я сказав, я не поїду туди. І Господь сказав, я не розумію, про що ти говориш. Я запитав, що ти маєш на увазі, не розумієш? Він сказав, хіба ти не сповідав це? Я сказав, сповідав? Тоді я цього не пам'ятаю.
Ось чому ми маємо 1 Іоанна 1:9, щоб більше про це не згадувалось.
Так. І Грегу, я зрозумів це на тих зібраннях.
Так.
Я підвівся, поїхав на зібрання і просто проповідував про віру і любов так, наче нічого не сталося. А потім вони знову накинулись на мене з іншою претензією. І моя кохана дружина знову не дала мені згрішити.
Так.
Ці зібрання навчили нас Глорію значно більше, ніж будь-які інші зібрання за ці 59 років, скільки ми їх проводимо.
Я дуже радий.
Я був тоді незрілий в духовній сфері. Я нічого не знав. Я знав лише Євангелію від Марка 11, 23, 24 і 25. Але якщо вивести це на національний рівень,
Так. На світовий рівень.
так, на світовий. Однак я кажу про нашу ситуацію тут, в Сполучених Штатах, про національний рівень.
Так.
Це виросло такою мірою, що стало національним питанням. Аборт став буденною справою. Збочення перетворилось на «і що з того?».
So iniquity is twisted character.
Беззаконня – це збочений характер, це збочення.
It is perversion.
Це збочення, це перекручування характеру і Слова Божого у своїх власних цілях.
It's twisting the word of God Up is down, good is bad, bad.
Верх – це низ, хороше – це погане, погане – це хороше. Вони все перекручують. Ви коли-небудь були поруч з людиною, яка перекручує все, що ви
You ever been
О, так.
кажете?
That's exactly what this is.
Це саме те.
So in essence, what he said in Genesis 15 is until the very essence of wrongdoing, immoral and wicked twisting of God's order, I'm holding on.
Тому фактично Бог сказав Аврааму у 15 розділі буття: доти, поки сама сутність провин аморальних та нечестивих перекручувань Божого порядку не стане повною, я не буду, я утримуюсь, поки ця міра не наповниться.
О, Ісусе.
He's going to strike.
Як тільки вона наповниться, він вдарить, і ми розберемо це пізніше.
This down some more.
Я покажу вам.
А як ти вважаєш, чи це відповідає тому, що сказав Ісус? Це Євангеліє Царства має бути проповідана всім народам на свідчення і супроводжуватися чудесами та знаменнями.
Так, вірно?
І тоді настане кінець.
Так. І ми стрімко наближаємось до цього. Я вірю, і цього тижня я покажу вам деякі речі на часовій шкалі навіть в американській історії. Ми зараз живемо за небесним часом.
We are on heaven's time right now.
Хвала Богу.
Дозвольте мені показати вам один вірш, особливо коли ми готуємось до пасхальної неділі і не лише.
Isaiah 53, verse
Ісаї 53, 6 вірш. Ви знаєте цей вірш, це так чудово. Всі ми блукали, як вівці.
All we like sheep have gone astray. We have
О, так.
Кожний з нас пішов своєю дорогою.
turned every one to his own way.
Та Господь поклав на нього, на Ісуса, гріхи або беззаконня, характер збочення, яке розвинув Люцифер.
And the Lord hath laid on him, Jesus, the iniquity, the character of perversion that Lucifer developed. He laid that on
Бог поклав це на Ісуса.
Так, поклав на нього. Він принижений був за наші гріхи
He was wounded for our transgression.
Або провини.
і мучений за беззаконня наші, і
Iniquity.
Беззаконня.
покарання за наш мир, за наш шалом було на ньому.
Шалому.
Мир, процвітання, коли все на місці, все ціле.
Все на місці.
Слава Богу!
На Голгофі Ісус поніс щось більше, ніж просто те, що ми схибили.
Він став цим.
Так.
Він став цим.
Він став ворогом самого Отця, коли це було покладене на нього.
That was laid upon him.
І всю вічність.
І коли Ісус вийшов з могили, і, як я вже казав, особливо коли ми готуємось до пасхальної неділі, коли Він вийшов з могили, це дозволило мені, у мене був збочений, беззаконний характер Адама, коли я досягнув віку відповідальності.
Adam twisted character in me when I became that allowed me.
Але це дозволило мені стати новим творінням, якого ніколи раніше не існувало, коли я прийняв Ісуса.
Так. Боже мій.
Це і є великий обмін, який стався.
Всю вічність ми проведемо.
І в цьому сила вашого ототожнення, коли ви народжуєтесь згори.
Так.
Ви не будете на все це куплятися, як тільки ви отримаєте відкриття про характер, про те, що ви тепер маєте характер самого Христа,
Character of now came in me.
The same spirit that raised him out of hell
Той самий дух, який воскресив його з пекла, тепер
Так.
now
живе у вас.
Так.
Ось хто я.
that's what I am.
Він оживить ваше смертне тіло.
Так, оживить ваше смертне тіло.
Now I can handle sin and
Тепер я можу впоратись з гріхом, провинами та всім іншим.
that can all be handled because I'm
З усім цим я можу впоратись, бо я оновлюю свій розум Словом Божим.
Так. Це те, що той досвід зробив для нас з Глорією.
Абсолютно вірно.
Ми оновили свій розум, особливо я. Бо Глорія ніколи, ніколи, ніколи не була такою. Вона взагалі не мститься, дяка Богу. Але вона постійно вгамовувала мене. А наш час вичерпано.
Наш час вичерпано.
Ну ж бо, слава Богу. Амінь. Продовжуй, Джеремі.
Дякую, дідусь. Послухайте, Бог – ваше джерело, і коли світ переживає нестачі, Божий достаток не обмежений. Коли атакує хвороба, Ісус перемагає зціленням в Його крилах.
Healing in his wings, praise God.
Слава Богу!
And where there is fear and oppression, Jesus has freedom and peace.
Там, де є страх і пригнічення, Ісус має свободу і мир. І з Богом ви маєте Його могутню силу, і ви можете перемогти у цій ситуації.
With God, you have his mighty power. You can walk right through that situation with victory.
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту KCM.org.ua в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри.
There's so much going on all over the world where the devil comes.
У цьому світі стільки всього стається, і диявол приходить. Він приходить, щоб вкрасти, вбити і знищити.
He comes to steal and kill and to destroy, but Jesus has come to give you life and that you live it more abundantly.
Але Ісус прийшов, щоб ви мали життя і мали з надлишком.
And having faith in God and trusting Him is key to this abundant life, because He is greater than the storm that's going on.
Віра Богу і довір'я до Нього – це ключ до цього життя з надлишком, тому що Він більше від цієї могутньої бурі.
So you keep your spirit strong.
Тому бережіть свій дух сильним і збудовуйте свою віру з допомогою наших передач.
You build your faith with these resources. When you know that Jesus bore all of the curse for you, then you begin to live free.
Коли ви знаєте, що Ісус поніс все прокляття за вас, ви починаєте жити вільними, ви живете зціленими, сильними і благословенними.
You live healed, you live strong, and you live blessed. So remember what He's done.
Тому пам'ятайте, що Він для вас зробив, і не витрачайте своє життя на постійну боротьбу з проблемами.
Spend your life just fighting challenges all the time. Cast those cares onto Jesus and then move on to the opportunities in life that God has laid out for you.
Ні, віддайте ці проблеми Ісусові і потім використовуйте ті можливості у житті, які Бог для вас приготував.
I invite you to visit us online for more information about our ministry materials and to download the broadcast study notes.
Я запрошую вас зайти на наш сайт kcm.org.ua і скористатися тими матеріалами служіння, які ми приготували для вас.
While you're there, you can take advantage of our free teaching resources and accelerate your spiritual growth.
Це безкоштовні видання, які допоможуть вам прискорити ваше духовне зростання.
You can also write to us at our mailing address that's on the screen.
І ви можете написати нам на адресу, яку ви бачите на екрані.
Thanks so much for watching today, everybody. We'll see you again next time.
Дякую за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра.
Until then, remember that Jesus is Lord.
І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Біблія, хай оживе вона в ваших серцях.
Ласкаво просимо на KCM.org.ua. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. KCM.org.ua допоможе вам там, де ви є.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.